Бандитизм на державному рівні. Вони вже не керують містом. Вони володіють потоками грошей, тендерами і кадрами. Поки триває війна і країна тримає удар, вони вирішують, кому держава продасть послуги, хто отримає мільярди, а хто лишиться за бортом. Кадри, тендери, ринки – усе під контролем смотрящих. Коли місто вимикають за борги, коли лікарня мерзне, винні не тільки ракети, винні ті, хто грабує державні потоки. І це не політика, це рекет на рівні міста. Ми маємо сказати досить. Бо якщо ми не очистимо владу, вирветься не тільки корупція, вирветься зрада. Поки вони керують, громадяни стають рабами в прямому сенсі. Приходить час вибору, приходить час дій. Місто не їхня власність, держава не їхній бізнес. Коли вони вирішують замість нас, значить, ми дозволяємо. Досить стояти осторонь. Це відео про те, що ми більше не мовчатимемо. Ми не погодимось на катування власного життя. Ми маємо це зупинити разом, бо разом ми сильніші.